Інструктаж перед польотом для дорослих, які перебувають з дитиною, такий: спочатку одягаєте кисневу маску на себе, а потім на дитину. Це правило придатне і для психології. Діти можуть краще впоратися з важкою ситуацією, якщо поруч сильні та впевнені дорослі. Які ж ознаки того, що дитина потребує психологічної допомоги?
Страх, що подія повториться, переживання, що близьким буде боляче, страх розлуки з близькими людьми, відсутність сну чи його надлишок, нічні жахи, мінливість настрою, глибока тривога та хвилювання, плач.
Налагодьте контакт з дітьми, батьками та піклувальниками. Спостерігайте за їхніми потребами і будьте готові допомогти. Практичні поради першої психологічної допомоги дітям.
Знайдіть тихе місце, мінімізуйте відволікаючі фактори. Залишайтеся поруч, але дотримуйтеся відповідної дистанції. Будьте терплячі і спокійні. Визнайте почуття дитини та її сильні сторони. Дозвольте дитині мовчати.
Звертайте увагу також на вік дитини.
Перша психологічна допомога дітям раннього та дошкільного віку від 1 до 6 років. Часто нагадуйте їм, що вони в безпеці. Поясніть, що вони в жодному разі не винні у тому, що трапилося. Дотримуйтеся звичайного для дитини режиму дня. Давайте їм прості відповіді про те, що трапилося, без страшних подробиць. Дозвольте їм знаходитися поруч з помічником, якщо вони бояться або не хочуть розлучатися. Будьте терплячими з дітьми, якщо вони поводяться як діти менші за віком. Дайте їм можливість гратися та розслаблятися. Перша психологічна допомога старшим дітям та підліткам від 7 років. Приділяйте їм увагу і час. Допомагайте слідувати звичному режиму. Надавайте факти про те, що трапилося, та пояснюйте, що відбувається зараз. Дозволяйте їм посумувати, без очікування від них певної правильної поведінки. Дослухайтеся до їхніх думок та страхів без осуду. Встановіть чіткі правила та поясніть очікування. Розпитайте їх про небезпеки, з якими вони стикалися, підтримайте їх та розкажіть, як уникнути шкоди. Заохочуйте їх та надавайте можливість допомагати іншим.
А тепер знову повернемося на початок. Діти можуть краще впоратися з важкою ситуацією, якщо поруч знаходяться впевнені та сильні дорослі. Тому вчителю важливо подбати про себе. Достатній сон, здорове харчування, фізична активність, баланс роботи і відпочинку, підтримуюче і тепле оточення.